двадцятидев'ятирічний Йосип Пеняк практично усе літо активно готувався до Олімпіади в Сочі. Аби на старті увійти в найкращу форму, юнаку довелося дещо скоригувати теорію і практику тренувань. Спочатку австрійські Альпи, далі швейцарські льодовики. Фізичну підготовку наганяв їздою на велосипеді уже в рідних Карпатах. Крім цього, особлива увага і психологічному тренінгу.
На Кубках Европы у меня квалификация, я первое время показал квалификации, были там человек сорок с Кубка мира, я первую квалификацию показал, но потом как бы в финалах уже проиграл. Поэтому это именно эмоциональная самоподготовка, где-то нужно поработать, может, с психологами, пока есть еще время, вот, а там уже посмотрим.
На початку грудня в Італії відбувся перший етап Кубка світу зі сноубордингу в дисциплінах гігантський слалом та паралельний гігантський слалом. Йосип на цих змаганнях показав тридцять третій результат, але віри в перемогу не втрачає. Впевнений, Олімпіада – це ще й велика лотерея.
По сравнению, допустим, даже с седьмым-восьмым местом, я там проиграл очень мало соток, поэтому я мог буквально на старте чуть-чуть быстрее стартануть и уже был бы не тридцать третий, там, а пятнадцатый, восемнадцатый.
У січні на нашого земляка чекає наступний етап Кубка світу, і це найкраща підготовка до Олімпіади.
У меня весь настрой, все, что я думаю, это то, чтобы хорошо подготовиться и завоевать медаль. А что будет после этого, это уже время покажет.
У міжсезоння Йосип займається з Анною Марією Чундак, ще однією нашою цьогорічною олімпійською надією у сноуборді.